Вітаю всіх! Це короткий відеоурок, як малювати схеми силянок та криз в програмі Gerdan Editor. Я буду використовувати версію один вісім сім, так як вона сама нова в момент виходу цього відео. Спочатку я створюю сітку з розміром сімдесят сім, так як я знаю ширину готового повтору цієї сітки. А висоту роблю такою ж, бо мені просто так зручніше. Для того, щоб малювати з зміщенням, я вмикаю відповідну сітку та збільшую масштаб, щоб було зручніше працювати. Починаю малювати сітку так званої стійки з розміром комірки в п'ять бісеринок. Верніше намалюю її сегмент та продублюю на усю ширину повтору. Також домалюю бісеринку, яка між сегментами і потрібна для заокруглення на цій сітці. Далі починаю вимальовувати сегменти основної сітки. Вона вже буде йти з зміщенням, щоб було зручне відображення на схемі. Зміщую рядок за допомогою інструменту курсор на праву кнопку миші та додаю до довжини комірки одну бісеринку. Наступна комірка вже буде симетрична і також збільшена на одну бісеринку. Малюю ще три таких самих за розміром комірки. В наступній комірці другу половину знову збільшу на одну бісеринку. Після чого розмір комірки знову збільшую ще на одну бісеринку та малюю дві таких комірки. Секція сітки майже готова, залишилось лише домалювати знизки. Продублювавши цю секцію на всю ширину, ми отримуємо ось таку чудову сітку, на якій вже далі будемо малювати свій візерунок. А далі лише творчий процес з вибором з палітри кольорів основи та вигляду елементів на схемі. Того, якщо не цікаво дивитися прискорений процес роботи, перемотайте відео майже до кінця, там буде вже готовий результат і то, як це може виглядати після експорту з програми. Результат вийшов ось такий. Також я зробив у растровому редакторі титульний лист до схеми і готовий пі ді еф файл виглядає ось так. На цьому все. Схема безкоштовна до завантаження та використання. З вами був Кирило, гарного дня!